Ох, пане мій Дон Кіхоте, пане мій, лицар сумного образу, знову ви бачите те, чого немає. Знову ви б'єтеся з цими вітряками, вважаючи їх велетнями. А я, бідний Санчо, змушений вас звідти витягати. І я вже не знаю, скільки разів я вам казав: пане, це вітряк, це просто вітряк. Ви ніколи мене не слухаєте і завжди літаєте у своїх мріях. А я, бідний Санчо, змушений вас звідти витягати. І за що мені це? Біль у спині, синці, а ще ви мені обіцяли острів. Ох, якби ж я знав, що це буде так важко, я б ніколи не покинув свою дружину. Але що поробиш? Ви ж мій пан, а я ваш вірний зброєносець. І хоча ви божевільний, я все одно вас люблю. Бо хто, як не я, буду захищати вас від ваших фантазій? Бо хто, як не я, буду казати вам, що життя – це не казка, а реальність. Тож, пане Дон Кіхоте, вирушаймо далі. І, можливо, сьогодні ми побачимо не велетнів, а хоча б добрий обід, бо я вже так зголоднів, що готовий з'їсти вашого Росинанта.